Не мрій, а дій. Під таким гаслом у Вищому професійному гірничо-будівельному училищі відбувся день відкритих дверей для потенційних новобранців. Про те, на яких локаціях побували дев'ятикласники і як у них проходило знайомство з навчальними спеціальностями, які можна отримати у В П Г Б У, дивіться далі.
Пізнавальний, різноманітний та насичений подіями. Такий вийшов день відкритих дверей у В П Г Б У Горішніх Плавнів. У цьому навчальному закладі готові навчити різним професіям і стати справжнім професіоналом своєї справи. Директор В П Г Б У Василь Сулима не тільки пояснював можливості, що надає училище, а й поділився власними відчуттями.
Ми сьогодні хочемо показати, як можна всього-навсього за три роки, крім освіти, яку ви можете здобути в школі, здобути ще професію. І обов'язково не одну. За своє життя я отримував три рази диплом про вищу освіту. І ні разу я не відчував такого задоволення, яке я відчув вперше, коли я сів за кермо автомобіля, коли навчався в автошколі. Коли ти ще нічого не знаєш, нічого не вмієш, і ще нічого не боїшся, і ти їдеш на цій машині, і здається, що, ну, що кращого в житті не буває. Ти керуєш транспортом. І другий раз було буквально місяць тому, коли я вперше взяв, тихенько, щоб ніхто не бачив, вперше взяв в руки зварювальний апарат. Я думаю, ну як всі вміють, то я не вмію. І я попробував зварювати, і ви знаєте, поганенько, але в мене вийшло. І я отримав дійсно такий, ну, такий кайф від того, що я це можу, якого я не отримував, знову ж таки, коли здобував вищу освіту.
До присутніх на заході дев'ятикласників звернулася провідна фахівчиня з корпоративних програм ПРАТ Полтавське Г З К Валерія Вовненко.
Наше підприємство співпрацює з Вищим професійним гірничо-будівельним училищем вже багато років, і ми знаємо, що саме тут готують справжніх професіоналів. Випускники училища успішно працюють на нашому підприємстві і показують себе як відповідальні і кваліфіковані працівники. Тут ви зможете отримати одразу декілька професій, і це є великою перевагою. Такий підхід дуже цінується з боку роботодавців, оскільки в сучасному світі працівник має бути універсальним.
На заході були присутні і представники компанії «Феррекспо», які допомагали у проведенні Дня відкритих дверей та пояснювали особливості професій, яким навчають у В П Г Б У. На одній із локацій юнаків та дівчат дуже зацікавила можливість відчути себе машиністом локомотива за допомогою ві ар-окулярів.
Можеш подивитися по кабіні, що тут є, позаглядати, походити.
Насправді дуже цікаво. Це вперше, я коли я взагалі V R-очки одягаю. Це дуже цікаво, я не знаю, що казати просто.
Важко було, щоб локомотив поїхав зробити?
Ні, взагалі не важко. Це от просто цікаво і просто цікаво.
Як ти зорієнтувалася?
Та легко, в принципі, легко.
Тому е, я вже дивилася, як там ото у інших, тому мені було легше там розібратись.
Дуже класно. Я себе відчув по-справжньому машиністом. Там атмосфера чудова, все класно було.
Важко було запустити локомотив.
Ну, таке щось середнє.
А що думаєш про цю професію машиніст локомотива?
Ну, вона цікава дуже.
Можливо, і підеш працювати, так?
Не знаю.
Як підготуватися до банкету, приготувати різні варіанти бутербродів, гарячих та прохолодних безалкогольних напоїв, а також потурбуватися про прихильників солодощів. У фуршетній зоні про це можна було не тільки дізнатися, а й спробувати себе в якості кухаря на локації «Смаколенд» під керівництвом майстрині виробничого навчання В П Г Б У за професією кухар-офіціант Інни Ганонченко. Дуже апетитний вигляд мали бельгійські вафлі, які подали у поєднанні з кремом та фруктами – ківі, бананом та апельсинами. Локація «Слюсар-ремонтник». Тут для юних гостей Дня відкритих дверей підготували чергове завдання та знайомилися з наступними інструментами.
Молоток, креслярка, керно і ножиці по металу.
Присутній на локації майстер виробничого навчання Єгор Сукач звернув увагу учнів на наступний процес.
Хто вже накреслив, так, ми беремо у праву руку, хто правша, ножиці.
Під керівництвом майстрів виробничого навчання В П Г Б У юнаки та дівчата старанно вирізали свої ключі до успіху.
Вправа називається «Виконання ключу до успіху». Це є якби не важка справа із отакої от бляшаночки зробити ключ до справжнього успіху. Бо дитина, якщо зробить цей ключ, вона заінтересується, тобто вона захоче сюди ще раз прийти. Е, їй, я бачу, що в очах дітей якби цікавість, бо це якби цей ключ, це є невеличка справа. Але в той самий час я бачу, що їм, тобто вони зацікавлені зробити цю невеличку поділку. Це ключ до успіху символізує справжній успіх, який прийде до наших, до наших майбутніх слюсарів, інженерів, столярів, автослюсарів, прийде так само, як з часом, як і прийшов цей ключик, котрий вони зроблять сьогодні.
У майбутньому житті кожен із дев'ятикласників знайде свій ключ до успіху. Перший крок до цього юнаки та дівчата зробили під час Дня відкритих дверей у вищому професійному гірничо-будівельному училищі. А надалі вибір за юними гостями Дня відкритих дверей В П Г Б У. Вони вирішуватимуть, куди йти навчатися та який зробити вибір. З якими ще професіями знайомили молодь у В П Г Б У, ми розповімо у наступних випусках програми «Новини».